Пропонуємо вам насос для викачки навозних стоків свинокомплексів для маленьких і великих ям. Також насос можна поставити на велику лагуну. Головне правильно організувати систему навозовидалення і циркуляцію густої фракції безпосередньо у самій лагуні. Цей невеликий, але промисловий насос важить разом з електродвигуном всього 150 кг. Комплектується електродвигуном 5,5 кВт, на виході має соту трубу. Насос перемішує навозні стоки безпосередньо у місці встановлення в радіусі 6-7 метрів і подає до бочечки МЖТ. Однією із переваг нашого насосу є те, що ви можете перекачати рідкий гній на доволі дальню відстань від невеликого накопичувача до дальньої лагуни. За більш детальною інформацією звертайтесь до нас за вказаним номером телефону, пишіть та телефонуйте.